If you feed your spirit and exercise it in a short amount of time, it can become the dominant part of your being, and you can get to the point where it's totally different, and your spirit actually uh, can intimidate.
Якщо ви будете живити свій дух і тренувати його, через короткий час він може стати домінуючою частиною вашого єства, і ви зможете вийти на такий рівень, на якому все зміниться, і ваш дух фактично зможе домінувати над вашою плоттю.
Today on the Believer's Voice of Victory, join guest teacher Keith Moore as he explains how
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до нашого гостя Кейта Мура, коли він буде пояснювати, як живлення нашого духа Словом Божим допомагає нам ставати повною мірою розвинутими у Христі.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to Voice Broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Keith Moore, and so delighted to be with you again today.
Я Кейт Мур, і я дуже радий бути сьогодні з вами.
The Copelands have so graciously asked and allowed me to come minister on a subject that I believe is very, very important, vital to us, and that is growing up in the Lord, growing up spiritually.
Кеннет і Глорія Коупленд люб'язно запросили мене приїхати і навчати на тему, яка, я вірю, дуже і дуже важлива для нас, а саме про зростання в Господі, про необхідність зростати духовно.
So if you're willing, you can, get your Bible, get you something to write on, and let's delve into it today.
Якщо можете, візьміть Біблію, щось, на чому ви зможете записувати, і давайте продовжимо сьогодні дослідження нашої теми.
Father, we are so thankful for another opportunity to be in your word, to be taught by your Spirit.
Отче, ми дуже вдячні Тобі за ще одну можливість звертатися до Твого Слова і бути навченими Твоїм Духом.
We're all here before you, open, listening, watching.
Ми тут перед Тобою відкриті, ми слухаємо, дивимось. І давай нам відкриття, дай нам Слово, дай нам помазання.
Give us a revelation. Give us utterance. Give us the anointing that teaches and truth that makes free.
Помазання, яке навчає, та істину, яка робить вільними, і являй себе в житті кожного, хто приєднався до нас зараз в ім'я Ісуса.
And manifest yourself in the lives of everyone joined with us right now. In Jesus' name, amen.
Амінь.
We're going to go again to Ephesians four, our text that we've been using repeatedly.
Ми знову повернемося до нашого місця Писання в четвертому розділі Послання до Ефесян, яке ми неодноразово використовували.
The Bible says when Jesus ascended on high, he gave gifts to men.
Біблія говорить, що коли Ісус піднісся на висоту, Він дав дари людям.
He gave the gifts of apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers.
Він дав дари апостолів, пророків, євангелистів, пасторів і вчителів.
And verse thirteen, excuse me, verse twelve, tells us the purpose of the giving of these gifts.
І в тринадцятому вірші, вибачте, в дванадцятому вірші говориться, навіщо були дані ці дари?
Why do we have ministers?
Для чого ми маємо служителів, і для чого у нас є пастори, пророки та апостоли?
Why do we have pastors, prophets, apostles? Why do we have these?
Для чого вони?
For the perfecting of the saints.
Для вдосконалення святих.
That word perf- perfect uh, means to, to develop, to cause to develop fully, something to reach its, its end or finish in its development.
Слово «вдосконалення» означає розвиватись, допомагати розвинутись повною мірою, чомусь досягнути своєї мети або завершення своєму розвитку.
He goes on to say, uh, till we all come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man, a, a man or woman that is fully developed, grown up.
І далі він говорить: доки всі не прийдемо до єдності віри та пізнання Сина Божого в мужа досконалого. Людина, яка повною мірою розвинута, є дорослою.
He said, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Він сказав, в міру повного зросту або віку Христового.
That's what you'll look like and sound like when you fully grow up, just like the Master, just like the Lord.
Саме так ви будете виглядати і звучати, коли будете повною мірою дорослими, як Господь, як Христос.
You know, don't take any man or woman that you know on the earth today or in previous generations, uh, minister, and just take them and, and just set them up as your ultimate example.
Не беріть ніяку людину, яку знаєте на землі сьогодні чи з попередніх поколінь, якогось служителя чи просто християнина, і не робіть його для себе найвищим прикладом.
I want to be like brother so-and-so.
Я хочу бути таким, як брат такий-то, як сестра така-то.
I want to be like sister so-and-so. I want to be like mom.
Я хочу бути як мама, я хочу бути як тато.
I want to be like dad.
Ні, не робіть цього.
No, don't do that. Set your sights even higher.
Підніміть свій погляд вище.
If you want to be like them and they're godly people, it's because to some degree they are like the Master.
Якщо ви хочете бути схожими на них, і вони побожні люди, то це тому, що вони певною мірою схожі на Господа.
But you want to lift your sights higher.
Але вам слід підвести свій погляд ще вище, вам слід бути такими, як Господь.
You want to be just like the Master. He is the one to set your sights on.
Він той, на кого ви дивитеся.
The Bible said that we, leaving those things that are behind, we press toward the mark, the prize, the high calling of God in Christ Jesus.
Біблія говорить, забуваючи минуле, ми прагнемо до мети, до почесті найвищого звання або покликання Божого у Христі Ісусі.
What is that mark, that high mark? What is that prize?
Що є цією метою, цією найвищою метою, цією почестю бути схожими на Ісуса?
It's being just like Jesus. That's what it is.
Ось що це.
Say it out loud by faith.
Скажіть це вголос вірою.
Say, I'm becoming more like Jesus.
Скажіть, я стаю все більше схожим на Ісуса.
I'm growing up like Him.
Я зростаю на Його подобу.
When you grow up, the Bible said you grow up into the measure of the stature of the fullness of Christ.
Якщо ви зростаєте, Біблія говорить, що ви зростаєте в міру повного зросту Христа.
Verse fourteen, that we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive.
чотирнадцятий вірш. Щоб ми більше не були дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення чи людського лукавства і підступами хитрого зваблювання,
But speaking the truth in love may grow up, may grow up into Him in all things, which is the head, even Christ.
а істинною любов'ю всі зростали в того, котрий є голова, Христос.
He's telling us He does not want us to remain children.
Він говорить нам, що не хоче, щоб ми залишалися дітьми.
Children are easily led astray.
Дітей легко ошукати. Діти можуть бути нестабільними, вони можуть бути дуже емоційними, то піднесення, то спад.
Children uh, can be unstable, emotional, up, down. Children don't enjoy the privileges that adults do.
Діти не насолоджуються тими привілеями, якими насолоджуються дорослі.
They don't see the things that adults do. The Lord desires, it's His plan, it's His will that we grow up.
Господь бажає, це його план і це його воля, щоб ми зростали.
Grow up and not be pushed around like little children, not be unstable, but grow up into the fullness of the Christ.
Зростали, щоб нами не керували, як маленькими дітьми, щоб ми не були нестабільними, але зростали в повноту Христа.
Say it out loud, I'm growing up.
Скажіть вголос, я зростаю.
I'm growing up.
Я зростаю.
By the grace of God, I'm growing up.
По благодаті Божій я зростаю.
Now, we went uh, on last, uh, the last teaching into the aspect of children, being childhood or being like a child.
І на минулій передачі ми зачепили аспект дітей. Ми торкалися дитинства, або коли ви як дитина, і ми побачили в третьому розділі першого послання до Коринтян,
And we saw over in First Corinthians three Paul said he could not speak to them as spiritual ones, but as babes in Christ, as carnal Christians.
що апостол Павло сказав, що він не міг говорити з ними як з духовними, але як з немовлятами у Христі, як з плотськими християнами.
He said there's envying among you, there's strife among you, there's division among you.
Він сказав, між вами є заздрощі, між вами є суперечки та сварки, між вами є розділення.
He said it's obvious that you're children, you're babies. Listen to Hebrews five.
Очевидно, що ви ще діти, ви немовлята. Послухайте, п'ятий розділ послання до євреїв.
Hebrews five, he said there's many things to say to you and hard to be uttered, seeing you are dull of hearing.
П'ятий розділ послання до євреїв, там сказано, про це слід було б багато говорити, але важко пояснити, бо ви стали нездатними слухати.
For when for the time you ought to be teachers, you have need that God teach you again the first principles of the oracles of God.
За віком ви вже повинні бути вчителями, але вас знову треба вчити першим початкам Слова Божого. І для вас потрібне молоко, а не тверда їжа.
You've become such as have need of milk and not of strong meat.
Кожен, хто споживає молоко, будучи ще немовлям, недосвідчений у слові праведності.
Everyone that uses milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a baby. He's talking about spiritual babies.
Він говорить про духовних немовлят.
So many Christians are spiritual babies.
Багато християн є духовними немовлятами.
They like to imagine they're much more developed than that, but the truth is that's all they are.
Їм подобається вважати, що вони набагато більш розвинуті, але істина в тому, що вони духовні немовлята.
Spiritual babies. Nothing wrong with being a baby when you're just born.
Нема нічого поганого в тому, щоб бути дитиною, коли ви тільки народилися, але через двадцять років ви не повинні залишатися дитиною.
But after twenty years, you should not stay to be a baby. You should grow up. You should develop.
Ви маєте зростати, ви маєте розвиватись.
All of us should develop. Now we saw in First Peter two two, let me remind you that.
Всі маємо розвиватись. І ми бачили у першому посланні Петра два два.
He said, as newborn babies, babies, desire the sincere milk of the word that you may grow thereby.
Дозвольте мені вам це нагадати. Він сказав, як новонароджені немовлята, немовлята, полюбіть чисте молоко Слова Божого, щоб вам від нього зрости.
So here's the real key. How do I grow up, Brother Keith?
Отже, ось справжній ключ.
Maybe I got born again last week.
Брате Кейт, як мені вирости?
Maybe I've been in church for years, but I still haven't grown up.
Можливо, я народився згори минулого тижня, або я вже роками ходжу до церкви, але я й досі не виріс.
How do I grow up? Here's where you start. The sincere milk of the Word of God.
Як мені зрости? Ось з чого ви починаєте, з чистого молока Слова Божого.
Now, a lot of what people preach is not the Word of God.
І багато з того, що проповідується, не є Словом Божим.
They preach their own theories, their own ideas, their own opinions. You know, I think it'd be good, I don't know that we qualify to do it, if uh, all messages and all books and tapes had a spiritual nutritional label on it <laughs> to say what's in this series, what's in this series.
Люди проповідують свої власні теорії, власні ідеї, свою власну думку. І знаєте, думаю, було б добре, не знаю, хто зможе це зробити, але було б добре, якби на всіх проповідях та на записах з вченнями були б етикетки з казанням духовної поживної цінності, на якій було б видно, що є в цьому вченні.
Because a whole lot of them, if it was accurate, it would say fifty percent tradition, uh, twenty percent experience, ten percent theory and opinion.
Бо на багатьох з них, якби вони були б точними, було б написано п'ятдесят відсотків традицій, двадцять відсотків особистого досвіду і десять відсотків теорії та своєї думки.
Uh, you know, some of them would be fifty percent unbelief. So not all messages are, are material and food that's gonna make you to grow.
Знаєте, деякі з них містили б п'ятдесят відсотків невір'я, бо не всі проповіді є тим матеріалом та поживою, завдяки якій ви будете зростати.
So, uh, examine everything that you hear taught and preached by the written word and by the witness of the Spirit.
Тому перевіряйте все, чому вас навчають і що проповідують, через записане Слово Боже та свідчення Духа.
But if you get on the right thing and feed on it regularly, it'll feed your spirit.
Але якщо ви регулярно будете живитися правильною їжею, це буде живити ваш дух, і ви почнете ставати сильнішими.
You'll begin to get stronger. Now let's talk some more about growing up out of the babyhood stage of development.
Давайте ще раз поговоримо про те, щоб виростати з дитячої стадії розвитку.
Now, one thing we have said, you know, we talked about babies.
І одне, що ми сказали, апостол Павло говорив про немовлят.
Babies are, um, can't handle much.
Немовлята мало з чим можуть впоратись.
He said, I would have given you this spiritual meat, but he said, you, you need milk.
Він сказав, я би дав вам духовну тверду їжу, але вам потрібне молоко.
You can't handle this.
Ви з цим не впораєтесь.
Babies can't handle much.
Немовлята мало з чим можуть впоратись.
Go to First Corinthians thirteen, please.
Відкрийте, будь ласка, тринадцятий розділ першого послання до Коринтян.
First Corinthians thirteen.
He says some specific things about childhood.
Він говорить деякі конкретні речі про дитинство.
In First Corinthians thirteen, the great, we call it the great love chapter.
В тринадцятому розділі першого послання до Коринтян ми називаємо його розділом любові.
Uh, he said, verse eleven, First Corinthians thirteen eleven, when I was a child, I spoke as a child.
В одинадцятому вірші сказано: «Коли я був дитиною, то говорив, як дитина, думав, як дитина,
I understood as a child.
розумів, як дитина.
I thought as a child.
А коли я став мужем або дорослим, я виріс,
But when I became a man or an adult, I grew up, I put away childish things.
то залишив все дитяче».
You know, sometimes people are working on folks to change and change their habits and change their lifestyle.
Знаєте, інколи люди намагаються змусити когось змінитися. Змінити їхні звички, їхній спосіб життя.
You need to change, you need to change, and they don't, and they don't, and they don't.
Тобі потрібно змінитися, тобі потрібно змінитися.
Not realizing that so many things will change when people grow up, but that they need to grow up in order to.
А ті все не змінюються і не змінюються. І не розуміючи того, що багато речей змінюються, коли люди виростають, але їм потрібно вирости, щоб змінитися.
I know when I was a little boy, I had my little soldiers that I played with, and I had my little trucks that I pushed in the dirt, and I spent a lot of time.
Я знаю, що коли був хлопчиком, у мене були маленькі солдатики, з якими я бавився, та маленькі машинки, які я заганяв у грязюку і проводив багато часу.
I spent hours out in the yard pushing these trucks around, playing with these.
Я годинами грався на подвір'ї, ганяючи ті машини та граючи з ними.
I remember I had one one G I Joe, I guess it was, and a parachute.
І пам'ятаю, у мене був один солдатик, а в нього був парашут. Ми навчилися чіпляти до нього пляшки і різні ракети і запускати його досить високо, щоб він потім плавно спускався вниз.
And we learned out how we could put bottle rockets on him and get him at great <laughs> altitudes and then let him float down. Well, I don't even know where my toy soldiers are now.
Я навіть не знаю, де зараз всі мої іграшкові солдатики.
I don't even know where, uh, my little trucks are.
Я навіть не знаю, де мої маленькі машинки.
Why?
Чому?
I've put all that away.
Я відклав все вбік.
I, I am occupied with things that matter more than that.
Я зайнятий зараз важливішими речами.
I used to spend all day playing with them.
Раніше я грався ними цілими днями.
But praise the Lord, thank the Lord, I grew up enough to where I'm spending my time on things that make a difference instead of things that don't.
Але, хвала Господу, дяка Господу, я достатньо виріс, щоб витрачати свій час на те, що щось змінює, а не на те, що нічого не змінює.
So, uh, in order to change, it's not just about putting pressure on people to change, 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 change.
Тому для того, щоб змінитися, питання не в тому, щоб тиснути на людей «змінись, змінись, змінись».
Well, they probably already know they need to change.
Тобі потрібно змінити це, тобі потрібно змінити те.
But one reason why people keep giving in to the flesh, giving in, giving in, is 'cause they're so weak spiritually.
Ймовірно, вони вже знають, що їм потрібно змінитись. Але одна з причин, чому люди продовжують поступатися плоттю і здаватись,
You need to be strong in your spirit to control your flesh, to put your flesh under.
тому що вони занадто слабкі духовно. Вам потрібно бути сильними в своєму дусі, щоб контролювати плоть, щоб приборкувати свою плоть.
Paul said, I put under my body. I bring it into subjection. That, that's going to take some strength, the strength of spirit.
Апостол Павло сказав: «Я приборкую своє тіло, свою плоть, я беру над ним владу».
So many people don't even know they are a spirit, much less that the spirit needs to be fed, that they need to grow up and develop spiritually.
Це потребує деякої сили, деякої сили духа. І багато людей навіть не знають, що вони є духом, і те, що дух потрібно живити, що їм потрібно зростати і розвиватися духовно.
And so the spirit has not been fed, and they yield to the flesh, they feed the flesh. And when I say feed the flesh, I'm talking about feeding on ungodly T V shows and ungodly movies and ungodly books, feeding that which feeds the lust of the eyes and the lust of the flesh and the pride of life.
І тому вони не живлять свій дух і просто поступаються плоттю, вони живлять плоть. Коли я кажу «живити плоть», я говорю про живлення різними безбожними телевізійними шоу, безбожними фільмами та безбожними книгами, тим, що живить пожадливість очей, пожадливість плоті та гординю життєву.
Whatever you feed is gonna get stronger. Remember, the strongest part Of you is gonna dominate you.
І те, що ви живите, те й буде ставати сильнішим.
And so there are times when people, they're Christians, they're, they're born again, they love God, and maybe they know something's not right, but the flesh wants to do it.
І та частина вас, яка буде сильнішою, та й буде вами керувати. Тому бувають часи, коли люди, вони християни, вони народжені згори, вони люблять Бога, і, можливо, вони знають, що щось не так, але плоть хоче це робити.
And the flesh says, I want it, I want it, I'm gonna do it. And way down inside their spirit has, has not been fed, the baby hasn't been developed.
І плоть говорить: я хочу цього, я хочу, і буду це робити. І десь там всередині їхній дух, який не живили, який не розвивається, намагається сказати: ні, ні, не роби цього, ні.
No, no. And the flesh says, shut up, I'm doing it.
А їхня плоть говорить: замовкни, я зроблю це.
And so their flesh dominates them, and they fall again, and they sin again, and they yield to the flesh again.
І тому їхня плоть керує ними, і вони знову падають і знову грішать, і вони знову поступаються плоттю.
And they feel bad when they do it.
І вони жахливо себе відчувають, роблячи це, і люди говорять: ти повинен припинити це робити, ти повинен змінитися.
And people say, you got to quit that. You got to change. But that alone is not gonna fix it.
Але одні слова нічого не виправлять.
What is gonna help them to control their flesh instead of them being flesh dominated?
Що допоможе їм контролювати свою плоть і не бути веденими плоттю? Ось хто є плотським християнином.
That's what carnal Christian is.
Плотське – це мати справу з плоттю.
Carnal has to do with flesh. A carnal Christian is a Christian whose flesh is the strongest thing about them.
Плотський християнин – це християнин, у якого плоть є його найсильнішою частиною, і тому пожадливість його плоті керує ним.
And so their flesh, the lust of their flesh rules them. We want to be spiritual Christians, Christians whose spirit is the strongest thing about us, and therefore dominates our, controls our mind and our emotions, our feelings, and our, and our desires, our flesh.
Ми хочемо бути духовними християнами, християнами, у яких дух є самою сильною частиною, і тому він контролює наш розум і емоції, наші відчуття і бажання, нашу плоть.
You have so many people today that have been sold a bill of goods, they've been sold a lie.
Сьогодні є дуже багато людей, яких ввели в обману, яких ошукали, і їм сказали, що їхні бажання визначають саме їх.
They've been told that their desires define them. That whatever I desire, that's what I am.
Що те, чого я бажаю, саме таким я і є.
And I just have to admit it and yield to it.
Я просто мушу визнати це і поступитися цьому.
Whatever I desire, that's what I am.
Це те, чого я бажаю, саме таким я і є.
Not true. Your desires do not tell you who you are.
Це неправда. Ваші бажання не говорять вам, ким ви є.
You're a child of God.
Ви дитина Божа.
You find your identity in Him.
Ви маєте своє ототожнення в ньому.
And you got to realize you can have desires that are not right.
Ви мусите розуміти, що у вас можуть виникати бажання, які не є правильними, і ви повинні бути достатньо сильними, щоб контролювати свої бажання.
And you're, you're supposed to be strong enough that you control your desires. And the good news is, if you keep feeding your spirit and keep feeding your spirit and starving the lust of the flesh, eventually that thing will get weak, so weak that it doesn't bother you anymore, and you can overcome that and not be so tempted and not fall again.
І хороша новина в тому, що коли ви будете продовжувати і продовжувати живити свій дух і морити голодом пожадливість плоті, і зрештою вона ослабне. Вона стане такою слабкою, що більше не буде вас непокоїти, і ви зможете перемагати і не відчувати такої спокуси і не падати в черговий раз.
You know, actually, you can turn the table completely around to where your flesh is, the lust of your flesh is dominating your life, and you're doing stuff you don't even really want to do inside, and you feel so bad about it when you get through doing it.
Фактично, ви можете повністю розвернути все на сто вісімдесят градусів. Якщо зараз пожадливість вашої плоті керує вашим життям, і ви робите якісь речі, які ви всередині себе зовсім не хочете робити, і відчуваєте себе просто жахливо після того, як зробили це, але якщо ви будете живити свій дух і тренувати його, через короткий час він зможе стати домінуючою частиною вашого єства, і ви зможете вийти на такий рівень, коли все буде навпаки, і ваш дух фактично зможе домінувати над вашою плоттю.
But if you feed your spirit and exercise it, in a short amount of time, it can become the dominant part of your being. And you can get to the place where it's totally reversed. And your spirit actually uh, can intimidate your flesh. You can get to the point where instead of your flesh goes, I'm gonna have it, I'm gonna do it, your flesh will go, uh, could I?
Ви можете досягнути такого стану, коли замість того, щоб ваша плоть говорила «у мене це буде, я буду це робити», ваша плоть буде запитувати «а можна мені?», а ваш дух відповідає «ні».
And your, and your spirit goes, no, no, I'll let you know what you can do, when you can do it. And your flesh goes, oh, okay, all right, I'm just asking.
Я скажу тобі, що ти можеш робити і коли можеш це робити.
And your spirit can be so strong that it dominates and controls.
І плоть скаже «гаразд, гаразд, я просто запитала». І ваш дух може бути таким сильним, що буде домінувати та контролювати вашу плоть.
Like Paul said, I keep under. That's a strong word.
Як сказав апостол Павло, я тримаю в покорі.
Keep under. Uh, kind of like Like under your foot, under your under control my body.
Це сильне слово. Я тримаю в покорі. Це все одно, що під своєю ногою, під своєю рукою.
So, you know, it, basically he said it doesn't ruin my ministry.
Я тримаю в покорі, я контролюю своє тіло.
It doesn't ruin your life.
Фактично він говорить, що воно не руйнує моє служіння, воно не руйнує моє життя.
Life devastated by their flesh, doing all the stuff that they know is wrong.
Життя багатьох людей було просто спустошене та зруйноване через те, що вони поступалися своїй плоті і робили все, що, як вони знали, було неправильним.
No, no, you don't have to. Don't let the devil tell you other people, well, that's just who you are.
Ні-ні, вам не потрібно цього робити.
You're just born that way.
Не дозволяйте дияволу говорити вам та іншим людям.
You can't help it. It's a lie. It's a lie. Do you believe in Jesus?
Ну, це просто те, ким ти є.
You've been born again?
Ти просто таким народився і не зможеш нічого з цим вдіяти.
You are a child of God. And as a child of God, God didn't create any weak, helpless children of His.
Це брехня. Це брехня. Ви вірите в Ісуса? Ви народжені згори, ви дитина Божа. І Бог не створив своїх дітей слабкими та безпомічними.
Every one of us has been given the greater one, the mighty Holy Spirit.
Кожному з нас був даний той, хто більший, могутній Дух Святий.
Every one of us has been given the name of Jesus and given the Word of God that is able to build us up and make us strong to lay hold of our inheritance.
Кожному з нас було дане ім'я Ісуса і дане Слово Боже, яке здатне збудовувати нас і робити нас вільним, щоб ми вхопилися за наш спадок, і вам не потрібно все життя бути немовлям, християнином, який керується плоттю.
And you don't have to be a baby flesh-ruled Christian all your life. Say it again, say it out loud.
Скажіть ще раз, скажіть вголос, я зростаю.
I'm growing up.
Я зростаю в Ісусі.
I'm growing up in Jesus. I'm becoming a strong spirit.
Я стаю сильним духом.
Amen.
Амінь.
Yes, you are.
Так, так.
Yes, you are. We said babies can't handle much.
Ми сказали, що немовлята мало з чим можуть впоратися.
Babies are fussy. Babies are picky.
Немовлята вередливі, немовлята вимогливі.
A child only wants to do what he or she feels like doing at the moment.
Дитина хоче робити лише те, що їй на цю хвилину хочеться робити.
That's all they want to do.
Це все, що вони хочуть робити.
And if you let them have their way, they don't want to go to bed when it's time to go to bed.
Якщо ви дозволите, щоб все було, як вони хочуть, вони не хочуть лягати спати, коли час це робити.
Why? They don't feel like going to bed.
Чому? Бо вони не відчувають, що їм хочеться лягати спати, бо їм не хочеться лягати спати.
They don't want to go to bed. They don't always want to eat what's good for them.
Вони не завжди хочуть їсти те, що корисне для них.
If you just let them eat what they want, they may just eat sweets.
Якщо ви дозволите їм їсти те, що вони хочуть, вони можуть їсти одні солодощі, вони можуть їсти різний непотріб.
They may just eat junk. They don't, they don't always want to get up and go to school. They want to just stay and sleep.
Вони не завжди хочуть підводитись і йти до школи.
They don't want to turn off the cartoon.
Їм хочеться залишатися вдома і спати.
They don't want to watch anything <laughs> educational necessarily.
Вони не хочуть вимикати мультфільми, вони не хочуть дивитися якийсь освітній канал, вони хочуть дивитися щось, від чого їм хочеться сміятися, що приносить їм хороші відчуття.
They want to watch something that makes them laugh, that makes them feel good. They don't want to work. They want to play. Does this sound familiar?
Вони не хочуть працювати, але хочуть тільки гратися.
There's a lot of forty-year-olds like this. There's a lot of fifty and sixty-year-olds like this.
Вам це знайоме?
They don't want to do what's good for them.
Є багато сорокарічних, п'ятдесятирічних, шістдесятирічних людей, які такі самі.
They just want to do what feels good. They don't want to discipline themselves and do what they know they should do, what they need to do.
Вони не хочуть робити те, що корисне для них. Вони хочуть робити лише те, від чого вони відчувають себе добре.
They want to do for them. They want to play.
Вони не хочуть дисциплінувати себе і робити те, що вони знають, їм слід робити.
They, they don't want to eat spiritually what they know is good for them. You know, some of, some of the things in the Word, you know, at first mention of them, it doesn't make your, your flesh jump up and down.
Їм не хочеться працювати, але їм хочеться гратись. Вони не хочуть в духовному плані живитися тим, що вони знають є корисним для них.
In fact, uh, your flesh knows that when your spirit gets a hold of this, it's gonna be the end of some of this, this sin and stuff and junk that's been going on.
В Слові Божому є деякі речі, від яких за першої згадки про них ваша плоть не починає скакати вгору та вниз. Фактично, ваша плоть знає, що коли ваш дух вхопиться за це, це принесе кінець деяким гріхам та різному непотребу, який відбувався.
Babies, children, little ones, that's why God gave them parents, 'cause they don't know what they do. You know, it's so silly, so foolish.
Немовлята, діти, Бог тому і дав їм батьків.
You'll see moms and Dads stand down, uh, before a screaming child in the grocery store and going, baby, tell me what you want.
бо вони не знають, що їм потрібне. Дуже нерозумно, коли ви бачите, як мами чи батьки встають на коліна перед своєю дитиною, яка кричить в магазині і говорять: «Малюк, скажи мені, що ти хочеш?»
And they're screaming, I want this, I want this. No, that's why God gave them a mama and a daddy. You tell them what they're to do.
А той кричить: «Я хочу те, я хочу це».
You tell them what they're supposed to do.
Ні, саме тому Бог дав їм маму і тата.
No, no, they don't know what's best for them.
Ви говорите їм, що вони повинні робити, і ви говорите їм, що вони мають робити.
You and I need to let our spiritual parents have word in our lives.
Я хочу це. Отже, вони не знають, що для них є кращим.
We need to let this word have the final authority say in our life.
І нам з вами потрібно дозволити нашим духовним батькам мати можливість говорити нам щось.
And you know what? We run is what we feel and what we want.
Нам потрібно дозволити цьому слову бути кінцевим авторитетом у нашому житті і зростати, піднімаючись над тим, що ми відчуваємо і чого нам хочеться.
You know, uh, Brother Smith Wigglesworth, it was said uh, when people would ask him, you know, how do you feel, Brother Smith?
Говорять, що коли брата Сміта Вігглсворта запитували: «Брате Сміт, як ви себе відчуваєте?»
And sometimes Brother Saint bellow and go, I don't ask Smith Wigglesworth how he feels.
Інколи він кричав: «Я не запитую Сміта Вігглсворта, як він себе відчуває, я кажу йому, як він себе відчуває».
I tell him how he feels. And spiritual people are that way.
Духовні люди саме такі. Люди говорять: «О, відчуваю себе сьогодні так пригнічено.
People go, oh, I just, I just feel so low today. I just, I don't know what it is, but I just feel off.
Я не знаю, що це, але мені не хочеться нічого робити».
If you go by that, my brother and sister, you are gonna be a basket case and a child your whole life, because feelings fluctuate.
Якщо ви будете керуватися цим, мої брати і сестри, ви будете немічною людиною та дитиною все своє життя, бо відчуття нестійкі, відчуття змінюються.
Feelings change. There, there's all kind of things that can affect your feelings.
Є багато всього, що може впливати на ваші відчуття. Все у цьому світі, розумієте, тут є диявол і тут є люди, які не живуть і не думають правильно.
All the things out in this world. See, the devil's out there, and people are out here that are not right and not living and thinking right.
Якщо ви дозволите вашим відчуттям керувати вами, ви будете повним безладом.
And if you let your feelings run you, you're gonna be a mess.
Ви будете слабким та немічним.
You're gonna be a basket case. You gotta learn how to control yourself.
Ви маєте навчитися контролювати себе. В дитинстві мій тато віддав мене до школи бойових мистецтв.
I know as a, uh, boy, my dad put me in a school of martial arts.
Фактично, мене інколи били в шкільному автобусі.
Actually, used to get beat up on the school <laughs> bus.
У них була численна перевага, але тим не менше.
And, uh, I was outnumbered, but still did.
І тато віддав мене до школи бойових мистецтв, коли мені було ще десять років.
And, uh, my dad put me in school of martial arts when I was ten. And they were old school.
І то була стара школа, і ми вчилися спарингу і всім іншим речам.
And we're learning how to spar and all these things. And, and one day I was sparring this guy that was a lot bigger than me.
І одного разу у мене був спаринг з хлопцем, який був набагато більшим за мене.
And he kicked me down, and it hurt.
І він кинув мене на землю, і мені було боляче.
And I'm acting like a child. I'm holding the side.
Я повівся як дитина.
I'm going, oh, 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 it hurts, it hurts.
Я тримався за бік і говорив: боляче, боляче. І мій інструктор відвів мене вбік і сказав: «Ти знаєш, що ти щойно зробив?»
And my instructor pulled me aside. He said, uh, you know what you just did? I said, what?
Я запитав, що?
He said, you encouraged your opponent.
«Ти дав натхнення своєму супернику».
I said, I did. <laughs> He said, yeah.
Я запитав, хіба?
He said, you know what he's gonna try to kick next?
І він відповів, так. Він сказав: «Знаєш, куди він спробує тебе вдарити наступного разу?»
I said, uh-uh. He said, the same spot.
Я сказав, куди? І він сказав, туди ж.
Have you ever watched, uh, boxers?
Ви коли-небудь спостерігали за боксерами?
Well, a guy gets a, a cut or something, what does the guy do?
Якщо один з них отримує розсічення чи ще щось, що робить інший?
I mean, he focuses on that spot.
Він зосереджується на тому місці.
He keeps trying to pound it. If the, the, uh, other guy's got something hurt or he's got to favor something, that's where his opponent goes to.
Він намагається продовжити бити туди. Якщо один з них показує, що в нього щось болить або тримається за щось, саме туди його суперник і буде цілитись.
And he said, no, he said, even though it hurts, don't favor it and don't let your opponent know that he got in, because it just encouraged him to come on.
І мій інструктор сказав: ні, навіть якщо боляче, не тримайся за це місце і не показуй своєму супернику, що він кудись тобі влучив, оскільки це приносить йому натхнення продовжити бити туди.
And eventually, it took me a while, but
І для цього знадобився якийсь час, але зрештою я навчився. І пам'ятаю, під час одного поєдинку хлопець дав мені прямо в ніс, і мої очі наповнились сльозами. Я не міг якийсь час навіть бачити, але на той час я практикував це вже не один рік.
By that time, I shook it off and I smiled at him.
Я струснув це, я посміхнувся йому і побачив, як кров відплила від його обличчя, бо то був його найкращий удар.
And I just saw the color kind of drain <laughs> from his face because that was his best shot. And it really discouraged him because he thought, man, that was the best I had.
Це справді розчарувало його, бо він думав, це був мій найкращий удар.
What's this guy gonna do now?
Що цей хлопець буде робити зараз?
I learned a valuable lesson about spiritual things from that.
Я виніс з цього цінний урок стосовно духовних речей.
When the enemy is able to get something in on you, maybe it's through somebody or circumstance in life, don't just grab it and go, oh, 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 it hurts, oh, it hurts, oh, they got me, they got me.
Коли ворогу вдається нанести вам духовний удар, можливо, через когось, через якісь обставини в житті, не хапайтеся за це і не починайте: «О, боляче, боляче, мені дісталося, мені дісталося».
You know what you're doing?
Знаєте, що ви робите?
You might as well paint a target on yourself on that spot, because the enemy is just gonna focus in on it, and he's gonna beat on that and beat on you.
З таким же успіхом ви могли би намалювати на собі мішень на тому місці, бо ворог зосередиться на цьому і буде бити, і бити, і бити туди.
Your problems have just begun.
Ваші проблеми тільки почалися. Ні, вчіться.
No, learn. Learn.
Вчіться.
I don't care if it feels like the enemy's got you down in the corner and beating you.
Байдуже, навіть якщо здається, що ворог загнав вас в кут і б'є вас, посміхайтеся і кажіть: «Я перемагаю.
Smile to it and go, I'm winning. I'm winning.
Я перемагаю. Я перемагаю зараз».
I'm winning now. A person like that cannot be defeated.
Таку людину неможливо перемогти.
I don't care if it hurts.
Немає значення, якщо боляче.
Don't yield to it.
Не піддавайтеся цьому і не кажіть про це.
Don't talk about it.
Не тримайтеся за це місце.
Don't, you know, favor it. Act like it didn't even get through.
Розумієте? Поводьтеся так, наче вас навіть це не торкнулося.
Shake it off in Jesus' name and say, I'm strong in the Lord and in the power of His might.
Скиньте це в ім'я Ісуса і скажіть: «Я сильний в Господі і в силі Його могутності».
See, that's how adults do that have learned how to control their feelings.
Розумієте, саме так роблять дорослі, які навчилися контролювати свої відчуття.
Babies just yield to their feelings.
Немовлята просто піддаються своїм відчуттям.
They just cry if they don't feel good.
Вони просто плачуть, якщо не відчувають себе добре.
Adults have learned not to yield to it, to control themselves.
Дорослі навчилися не піддаватися цьому.
And when you do, you learn how to yield to your spirit inside instead of how you feel.
Вони контролюють себе, і в такому випадку ви вчитеся тому, як поступатися своєму духу, а не тому, як себе відчуваєте.
Is this getting real to you?
Це стає для вас реальним, і я вірю, що це піднімається всередині вас.
I believe it's coming up inside you. You are getting stronger in Jesus' name.
Ви стаєте сильнішими в ім'я Ісуса. Не відходьте, я ще повернусь через хвилину.
Stay right there. I'll be back. Praise the Lord.
Хвала Господу!
All this week, Brother available to you is teaching on living in the blessing.
Як я вже говорив, ви знаєте, що брат Кеннет Коупленд багато навчає про те, щоб жити в благословінні Господньому.
It's an outstanding teaching and message.
Це чудове вчення і послання.
I've heard him teach this in person, and I'm telling you, it's powerful.
Я особисто чув, як він проповідував про це, і я кажу вам, це сильно.
Uh, the blessing is not just things God does for us.
Благословіння Господнє – це не просто якісь речі, які робить для нас Бог. Це наділення силою процвітати.
It is an empowerment to prosper. Uh, did you know that you're not supposed to be cursed?
Ви знали, що ви не повинні бути прокляті?
You're not supposed to have a curse in your life, a power that works to hold you back.
Що у вашому житті не повинно бути прокляття? Сила, яка працює для того, щоб стримувати вас.
You're supposed to have The power that empowers prosper and other people today.
У вас має бути сила, яка наділяє вас силою процвітати і робити вас благословінням для інших людей.
It's good.
Вхопіться за це, бо це чудово.
We're making available the series Growing Up.
Всі ці передачі на тему «Зростаючи в Бозі» ви можете знайти на сайті місії Кеннета Коупланда кей сі ем орг крапка ю а.
You can get the website address on the screen. You can go online and download them in their entirety.
Ви можете завантажити їх абсолютно безкоштовно і потім знову і знову повертатися до них, переглядати їх і досліджувати цю тему.
And uh, we're only able to just touch on some of these things and with the time we have in the broadcast, but you can get on into them in detail.
Я хочу, щоб ви зараз сказали ще раз, скажіть вголос: «Я зростаю.
I want you to say it again. Say it out loud. I'm growing up. My spirit is getting stronger.
Мій дух стає сильним. Я зростаю в Ісусі».
I'm growing up in Jesus. Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господь.
Join me again tomorrow. We're gonna continue on in this Growing Up series.
Приєднуйтесь до мене завтра. Ми продовжимо розбирати нашу тему «Зростаючи в Бозі».
Tell somebody about it. Tell them to tune in.
Розкажіть про неї комусь, запросіть їх приєднатися до нас.
Uh, like Brother Kenneth always says, Jesus is Lord.
Як завжди говорить брат Кеннет, Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there.
Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Hallelujah. Hallelujah.